Не спи.
Не спиш?
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно.
Чудовий ранок.
Дякуючи Мелані.
Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти, тому що тоді тато іноді бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато і усі ці чудові люди.
Це Фармак – сучасний виробник ліків для українців і експорту у понад п'ятдесят країн світу. Щодня ми впроваджуємо новітні технології, бо віримо, що саме інновації рухають Україну вперед. Фармак. Інновації перемагають.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Краще – це позначка товара в Комфі, який то ОП за свої гроші. Краще в Комфі багато і за одну гривню у квартиру доставка. Кращ. Соло.
Коли налетіла хмарина комарина, візьміть силу бальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Силу бальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Новинка Finish Ultimate Plus. Капсули нового покоління безжальні до пригорілих залишків їжі. Технологія Cycle Sync дозволяє поступово вивільняти інгредієнти, щоб діяти у потрібний час. Для блискучих результатів. Без попереднього ополіскування посуду. Наші найкращі капсули. Finish Ultimate Plus. Ефективне видалення пригорілих залишків їжі.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули. Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний.
Головне цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Завантажуй Glovo, замовляй, що забажаєш, плати з MasterCard та вигравай стильне авто або одну з тридцяти тисяч безкоштовних доставок. Glovo та MasterCard. І везе, і щастить.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити.
Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь Гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь Гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Міни, вони не тільки вбивають, ще вони змушують нас боятися і обережно відкривати двері свого дому. Міни перетворюють любов до близьких тобі речей на страх. Але ж любов сильніша. Ми маємо це довести. Усім і собі. І розмінувати наш дім.
Підтримайте збір на розмінування країни. Нам тут жити.
Історії України. Відновлення правди. Хто, попри небезпеку та ризики, шукає тіла полеглих воїнів?
Ми знайшли.
Кожен має право повернутися додому.
Та чому так важливо відмовитися від радянського вантаж двісті?
Нам треба відходити від таких, скажімо, радянських дегуманізуючих назв.
Про тих, хто не покидає своїх, навіть після їхньої смерті. У документальному проєкті «Останній бій» у суботу о двадцять третій на один плюс один Україна. Вперше на один плюс один Україна. Усі симптоми рашизму.
Наша Родина, наша страна!
Росіяни апатичні, цинічні та нігілістичні.
Суспільство, яке не приймало саме себе, яке ніколи не аналізувало себе.
Росіяни говорять про Третій Рим, як німці-нацисти говорили про Третій Рейх.
Я всюди чула, нас більше не бояться. Це жахливо.
В історичному розслідуванні Акіма Галімова «Рашизм. Історія хвороби». двадцять третього червня. Тільки на один плюс один Україна. Прем'єра.
Я поїду, а ви тут будьте чемні без мене.
Українсько-італійська комедія.
Таня, що, не спи на спині. Мартуся, досить вже хлопцями прибирати. Оресте, їдь же на голос, співаєш як Паваротті.
Коза Ностра. Мама їде. У неділю о двадцятій п'ятдесят. Найкраще кіно на один плюс один Україна.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Воно до чого йде?
Мосейчук плюс у п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.
Є, всюди є, досить консервантів.
Природна моршинська плюс сік. Так соковито. Свіжо. Мм, насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Знову шумить хтось.
Правда? Справді?